Нехай ми маємо комплексне число z, і воно подане в алгебраїчній формі.
Ну, скажімо, мінус 2 кореня з 3 плюс 2і. Алгебраїчну форму ще називають прямокутною. Адже якщо ми поглянемо на це число в комплексній площині, так, це наша комплексна площина, все як завжди. У нас є дійсна вісь, є уявна, то де це число буде знаходитись? Нам цей вираз каже, що нам потрібно відступити 2 кореня з 3 наліво, ну, тобто десь приблизно 3,4, так, мінус 2 кореня з 3 і 2 вгору. Рівно 2. І наше число буде знаходитись десь отут. Десь отут. Власне, тому така форма задання називається прямокутною, бо вона вказує, скільки треба зробити кроків вгору, скільки вправо-вліво. Є інша форма задання, адже ми положення точки можемо вказати, ну, дійсно, кількістю кроків в одному напрямку і в іншому, а можемо вказати інакше, можемо сказати, дивіться, як пройти до точки Z. Потрібно пройти певну відстань, так, давши відстань до цієї точки від початку координат, і під певним кутом. І за кут, щоб все було стандартно, щоб всі використовували той же кут, прийнято кут між напрямком на число і напрямком, додатнім напрямком осі дійсних чисел. І називається цей кут аргумент. Ми про нього вже згадували. Відповідно, для того, щоб задати в цій формі, яка називається полярна, або часто дуже кажуть тригонометрична, потрібно спершу знайти модуль нашого числа і аргумент нашого числа. Зробімо це. Модуль знаходиться доволі просто. Модуль – це просто відстань, це просто гіпотенуза, теорема Піфагора, і ми можемо стверджувати, що це корінь з мінус 2 кореня з 3 в квадраті плюс 2 в квадраті. Мінус 2 кореня з 3 в квадраті – це мінус 2 в квадраті 4, на корінь з 3 в квадраті 3, 3 на 4 – 12, і ще плюс 2 в квадраті, ще плюс 4, тобто корінь з 16, тобто 4. З аргументом трішки цікавіше. Аргумент, який зазвичай позначають фі, так домовились, це арктангенс, відношення уявної частини числа до дійсної. Не зовсім, адже якщо число знаходиться в третій, четвертій четверті, нам потрібно буде відобразити його після цього, адже арктангенс він завжди є в певних межах. Але принцип саме такий. Давайте цим скористаємось. Це буде арктангенс B в нас двійка, А у нас мінус 2 кореня з 3. Тобто наш аргумент – це арктангенс мінус 1 на корінь з 3. Ну і тут, якщо ми знаємо, в якого кута такий тангенс, ми можемо його одразу знайти. Якщо це якесь дивне число, то ми можемо попросити калькулятора знайти арктангенс. Але цей кут, він табличний, він відомий. Якби в нас не було мінуса, то це було б 30 градусів. Отже, якщо в нас є мінус, то це суміжний з 30, це насправді 150 градусів. Це наш аргумент. І коли ми знаємо аргумент, це дає нам можливість записати цю ж саму форму насправді, але і інакше. Адже ми знаємо, що А, тобто дійсна частина, тобто прилеглий катет, це просто наша довжина, наш модуль, помножений на косинус аргумента. А Б, уявна частина, це так само модуль вектора, модуль комплексного числа, помножити на синус аргументу. І тепер ми можемо просто підставити, замінити. Дивіться, тоді z дорівнює модуль z на косинус фі плюс модуль z на синус фі. Ну і не губимо ішку. Є, вона важлива. Ну і якщо винести модуль за дужки, то ми отримаємо те, що називають тригонометричною формою комплексного числа. Z – це просто модуль z помножити на косинус аргументу плюс і на синус аргументу. І якщо прямокутна форма показує нам одразу катети, їх розмір, то тригонометрична форма вона показує одразу відстань до цього числа і кут, під яким ми рухаємось.